Це за тиждень на гала-концерті Великої коляди гостей зустрічатимуть теплим вином та пампушками. Однак на цьому концерті нашого репортера зустрічали не менш скромніше.
Ой, за гори за високої.
Ой, за гори, за високої,
Відти нам вийшла зіронька ясна.
звідти нам вийшла зіронька ясна.
Це колядує Андрухович, щоправда, Іванко. Приїхав з друзями зі села Лазещина Рахівського району. Їхній оркестр «Трембіта» на фестивалі вперше. Привезли співанки, яким вже понад сто років. Співають у такому ж давньому одязі. Його ще прадіди носили. А шили у їхньому ж селі євреї. Як коляди, так і одяг унікальні. За два села від їхнього таких вже немає.
Це називається п'єхтар. Це і жіночий, і хлоп'ячий, як бачите. Цікаві вони тим, що е, тут жодної чорної нитки немає. Це гарні такі наші гірські узори і обов'язково китиці. Китиці – це гарна прикраса. Вона одна, дві спереді, і повернеться хлопчик, ще й гарні. Оце чудова така.
За годину до концерту Домініканський собор нагадує одну велику гримерку.
Будемо зведені колядувати, ну, всі разом, всі хори дитячі, і будемо ще свою одну колядувати, «Устань газдочку».
Одні перевдягаються, інші репетирують.
Випадково принесла одна дівчинка, яка мала ноти, і принесла, ми і співаємо ту колядку, вона нам сподобалася. Це є колядка Лесі Горової.
Цьогоріч на фестивалі вісімдесят колективів. Колядувати приїжджали поляки, з вертепом донеччани. Тиждень тому гостили чоловіки з Криворівні. Теж вразили.
Приїхали чотири хлопці, гуцули в тих е, сардаках, такі прокурені, продимлені, видно, що вони старі, старі. І так заспівали, і що ми не споділись навіть. Вони заспівали е, плес, заспівали кругляк, і на всіх, на подив всіх заспівали, і ми навіть не знали про те, коляду для померлих. Це, це був шок для всіх.
Шокували позитивом.
Я кажу, не треба, що це коляда, це радість. Ви ще не знаєте, що то буде. Це дійсно вдяка тим, які відійшли. Не плач, а вдячність. Це було щось.
Помилуватися колядами різних регіонів України можна ще з двохтисячного року, відколи стартував фестиваль. Це тепер він місячний з виступами чотирьох колективів на день, тоді був лише один концерт.
Це були три хори, Вірли, Євшан, Солідео, а також капела бандуристок «Чарівні струни».
Цікаво буде за тиждень, тоді завершиться цьогорічна Велика коляда. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.